І ми сьогодні поговоримо, друзі, з Ігорем про одну таку банальну і дуже назрілу для нас тему, котру ми обговорюємо вже впродовж останнього тижня в очікуванні, чим же ж відповість Росія Україні на атаку СБУ по аеродромах, де було знищено чимало військової техніки стратегічної. Ну, зараз безвідносно до характеристик того, які лунали, скільки збили, чи скільки знищили ми, як там операція пройшла і таке інше. Але буквально позавчора, якщо не помиляюсь, Пєсков сказав, що ми обов'язково підготуємо відповідь, і Трамп анонсував відповідь. І ця відповідь буде тоді, коли, ну, ми поважаємо за потрібне, сказали росіяни. Минула ніч справді була дуже потужною в питанні обстрілів, було багато безпілотників, були ракети, але вона співвимірна була, ну, десь пару днів назад, також уже просто губився в цих цифрах, приблизно така сама статистика, під півтисячі повітряних цілей було, приблизно, так само і цієї минулої ночі. І росіяни заявили офіційно, що це була відповідь. Тобто, як на мене, ми не отримали якоїсь більш потужної атаки, ніж яку ми бачили, та й раніше були. Це, ну, так Росія відповідає, чи це вона вирішила просто поставити галочку, чи Трамп дійсно переконав Путіна не відповідати нам, бо Трамп про це сказав учора з Мерцем, коли він зустрічався, там була доволі цікава зустріч, можемо і торкнутися її, звичайно. Чи це ще щось буде, чи це от все точно так, бо для мене от заява ця росіян, ну, трішки дивна.
Ну, дивись, мені, по-перше, здається, що росіяни от дуже люблять придумувати оцю тезу про якісь там відповіді, да, на щось, але за великим рахунком їм причина ж не потрібна.
Угу.
І взагалі історія з відповідями, вона ну, якось по-ідіотськи звучить в контексті, що ви напали на країну, да, країна відбивається, а ви тепер кажете, ми на ваші, типу, ну, на вашу реакцію будемо вам якось там відповідати.
Так.
Це той наратив, який вони намагаються активно поширювати. Вони дійсно говорили, що буде відповідь, ми це зробимо обов'язково.
Угу.
Путін казав це Трампу, Трамп це передав широкому загалу. На другий день сказав, що він просив Путіна цього не робити. Я переконаний, що на Путіна це не справило жодного враження. І це просто не по-пацанськи, давайте так скажемо, в розумінні Путіна іти на зустріч, наприклад, Трампу, тим більше, що Трамп за великим рахунком не може йому зараз нічого такого запропонувати, що Путін був би готовий обміняти, наприклад, да, там на те, що він би там не бив по Україні.
Угу.
А що стосується взагалі цієї атаки, мені здається, що у росіян та насправді вже давним-давно є тільки дві опції. Перша опція – це просто масований обстріл, ракети, дрони, і вони постійно збільшують кількість дронів, там додають ракети, це в них йде по збільшенню, да, так би мовити.
Угу.
І друга опція в них є, це опція пов'язана з так званим «Орешником». Я не знаю, наскільки ця інформація підтвердиться, не підтвердиться, вона ходить, що вони його запустили, а він десь в Казахстані впав, ну, тобто не долетів, да, <laughs> грубо кажучи.
Так, почекай, Казахстан трішки ж не з того боку.
Ой, чи я вибачаюсь, не Казахстан, почекай, Вилітіло з голови зараз.
В небі над Казахстаном дійсно щось було, така інформація була, але, ймовірно, воно звідти запускалося, та там вибухнуло, я не знаю.
Значить, я маю на увазі інше, що була інформація, що типу вони запустили Орешник, да, але в них щось там зі старту пішло не так, і, коротше, він нікуди там чи не полетів, чи впав відразу.
Ага. Ага.
Ну, неважливо, тут ми це можемо якби прибрати. Суть в тому, що в них є тільки дві опції, і вони ці дві опції можуть використовувати. Все. Ну, є ще третя опція, це, власне, ядерна зброя.
Ага.
Але ми всі прекрасно розуміємо, що на це Російська Федерація, власне, не піде. І от історія, до речі, з тим, що вони не запускають Орешник, не запускають, вона, ну, дуже показова.
Ага. Ага.
Я не хотів би, як то кажуть, знаєш, наврочити, що ми зараз там над ними посміємося, а вони потім візьмуть і через день чи через два жахнуть. Бо я чув ще таку версію, що вони можуть це зробити, наприклад, на вихідних. Удар може бути направлений десь вночі, конкретно в урядовий квартал. От їм треба якийсь типу символ, і вони врешті-решт дадуть відповідь частині свого ватного народу, а чому ми типу не б'ємо по центрам прийняття рішень. От і вони от вгахнуть там, значить, по, не знаю, Кабміну, Верховній Раді чи ще щось. Ну, якщо долетить, звісно, це ж залежить від того, чим вони будуть бити. От, до речі, схожа історія, очень дуже показова в Херсоні, коли вони просто за один день зруйнували адміністрацію. Да, спочатку КАБ прилетів, потім туди ж, ну, прекрасно знаючи, що там вже людей же немає, зрозуміло, що нікого там не було в день і так далі.
Да.
Їм треба було просто от показати, що ми, типу, можемо таке зробити, і вони, власне, зробили. Там, до речі, прекрасний будинок, я пам'ятаю його, був колись в ньому.
Ага.
Такий, ну, гарно відремонтований, красива площа там перед ним. Тобто для них це чисто символічна історія. Тому, мені здається, вони відповіли рівно так, як вони могли це зробити. Більше в них просто ресурсів на сьогоднішній день немає. Що викликало, до речі, великий стогнін, власне, в сегменті їхніх Z-блогерів, які там понаписували, що якщо це наша відповідь, то краще взагалі не відповідати.
Я тут... Ага.
Що це за позорисько, значить, вас виставили повними ідіотами, спалили, причому вони самі пишуть, спалили чверть вашої, значить, нашої стратегічної авіації, а ви, значить, ну, наносите там, ну, стандартний комбінований удар по Україні. Тобто, де ядерна зброя? Якщо ядерної зброї немає, значить, закінчуйте з усіма цими відповідями.
Ну, до речі, на рахунок Орешника ти не помилився, ти все правильно сказав, тому що я зараз, тут посилаючись на коментар Олександра Мусієнка, якого ми добре всі знаємо, він у себе в телеграм-каналі розмістив відео і написав наступне. Росія хотіла атакувати Україну Орешником, але ракета полетіла у бік Казахстану.
А, ось, да, от там така хитра історія якась була. Тобто, якщо вони дійсно це зробили, тобто вони, вибач, обісралися в черговий раз.
Ну, так.
Да, ну, тобто виходить така, ну, історія, що, а це ж штучна штука, в них немає ніяких десятків цих орешників.
Тобто це дуже штучна штука, її там довго готують. Якщо вона, як наші тоді експерти з'ясували, ще модернізована з радянських часів, ну це як з літаками, вони виготовляти особливо не можуть, вони можуть тільки модернізовувати, щось там допилювати, докручувати. Тому вийшло в них, ну, так собі не дуже. Єдине, що от я звернув би увагу, вони абсолютно не приховують, по чому вони били. Тобто от зранку виходять їхні там новини, і типу Царьова, цього зрадника, да, вони пишуть там: удар нанесений по новій пошті, він прям перераховує.
Угу.
Там нова пошта, в нього написано в пості. Тобто він навіть, ну, вони раніше якось це намагалися хоч приховати, типу якісь військові там заводи, да, там далі теплова електростанція, залізниця, ну он в Києві в метро попали, да, не працює гілка метро, тому що, ну, зранку було, ну, фото вже це виклали офіційно, там розбили, значить, залізницю, ну, але до завтра поремонтують, може вже і сьогодні відкриють.
Так.
Тобто вони били чисто по цивільним якимось об'єктам, і вони абсолютно якби цього не приховують, бо розуміють, мабуть, що по військовим або вони не знають, куди бити, бо вони сховані, або вони, ну, для них типу гарно захищені, не буде ніякого ефекту. Тому вони б'ють по тому, до чого можуть дотягнутися. Або по об'єктам, які вони типу вважають військовими, але на яких давним-давно ніхто нічого не робить. Ну, тому що є в нас такі об'єкти, не будемо їх називати, але це відома історія. Тобто вони не працюючі, вони не працюють з початку там 23-го року, а вони все одно туди типу гатять і вважають, що щось там типу є.
Угу.
Ну,
Скажи, будь ласка, тут ще таке запитання, звісно, поки що зробити висновки складно і все ж таки. Я перепрошую за таку обмовку, бо запитання справді воно, ну, складне. Що я маю на увазі? Вночі дійшло повідомлення про те, що ми нанесли удар по нафтобазі Енгельс. І це дуже примітно, цей об'єкт використовується в тому числі для заправки стратегічних бомбардувальників, але це ж в розумінні росіян енергетичний об'єкт. Хоча ми можемо сказати, що наміри у росіян вдарити по енергетичних об'єктах цієї ночі були. То це вже...
Так вони до цього били, слухай, так вони ж до цього били. Тому в нас же ж ніяке енергетичне перемир'я, неформальне навіть, воно не діє.
Угу.
Єдине, що Україна дійсно не била по НПЗ. Не била по НПЗ. Але коли росіяни пару тижнів назад були удари по нашим газовим сховищам, в тому числі, і Зеленський про це сказав.
Так, були.
Він сказав, що ми можемо мати проблеми з газом.
Угу.
Ну, слухай, у нас навіть якщо була якась типу, ну це навіть не неформальна домовленість, це, мабуть, знаєш, була домовленість типу для Трампа, щось таке.
Угу.
То навіть вони її порушили, і ми нанесли удар у відповідь, все. Ну, тобто, можна так сказати, давайте уявимо на секундочку, одна з версій. Ми їх попередили.
От до них дійде після сьогодні чи не дійде? Ну, от вони, ну, не дійде, ну тоді вони всі НПЗ не прикриють.
Не дійде, вибач.
А мене особисто, я не спеціаліст в цьому, я просто дивлюся, як, мабуть, там іти на відкриті, наші глядачі, шановні, да, на відкриті якісь дані, ну, мене радує просто кількість дронів, які Україна кожен день запускає.
Так.
Тобто в нас явно масштабування відбувається, воно є. І хай їх там, вони типу пишуть, що вони багато збивають, але якщо один-два долітає, ну це мільйони, десятки мільйонів. Це логістичні проблеми і багато інших речей. Вони ні чорта не прикриють свої НПЗ по всій країні. В них не вистачить нічого на це. В них на аеродроми не вистачає. Ну, тобто, навіть історія з цими стратегічними бомбардувальниками, що показала? Що збивали ці дрони за допомогою стрілецької зброї, а де ваші якісь там, не знаю, панцирі? Не розумію, що по дрону стріляти там мавіку чи по чому, да? Стріляти з панцира така історія, але щось я на що звернув увагу, вони навіть не згадали про це, може в них навіть і такого не було. Вони просто думали, воно далеко стоїть, ми типу їх шинами прикриємо, а воно не долетить, ми десь там ракети зіб'ємо на підльоті, там, ну скільки там, там ж тисячі кілометрів. А коли воно прилетіло за 200 метрів, то ніхто до цього не виявився готовий.
Так.
Тому, може, ми таке попередження передали, вони його не зрозуміли, ну так в нас розв'язані руки, і ми там же тим же американцям можемо сказати, які до нас питання. Ну, вони вдарили сьогодні тим більше по енергетичним об'єктам.
Ти знаєш?
На Західній Україні, в Києві були спроби ударів, наскільки серйозні ми ще оцінимо, але вони були. Тому все, тут якби не, жодних питань.
І в продовження саме оцієї спецоперації зараз у західній пресі почала з'являтися інформація доволі такого інтригуючого характеру. Ну, до прикладу, Вашингтон Пост пише про те, що Україна готує атаки на кораблі Росії у Тихому океані. Я зацитую. За даними видання, Київ планує операції із застосуванням морських дронів, схованих у вантажних контейнерах для удару по російських кораблях і їх союзниках у північній частині Тихого океану. Мене теж викликає це посмішку. Водночас розглядалася можливість удару по російських військах у Придністров'ї, але відкриття нового фронту наразі відкладено. Ну, мені видається, що в редакції зранку сіли, давай щось напишемо. Але, ти знаєш, друже, сьогодні ми говорили із нашими колегами в рамках підсумкової програми, вони виказували схожі тези, що Україна може такі операції масштабувати, їх може бути дуже багато. То що нам, ну, як ти думаєш, очікувати? Зараз ми стримані позицію Білого дому в таких операціях чи ні? Тому що буквально вчора в Axios виходить матеріал, де схвально нібито Трамп відгукується про цю операцію, а в The Atlantic сьогодні виходить матеріал, нібито він засуджує цю операцію. Ну, якесь таке двояке відчуття складається. Кіт Келлог каже, та ні, все окей, нормально, навіть перепостив матеріал Axios.
То ми будемо ще чи вже ні?
Дивись, я абсолютно, по-перше, не здивований ідеєю в контейнерах дрони, Тихоокеанський флот, просто через те, що Україна демонструє ну просто геніальність в асиметрії військовій. Тобто, у нас іншого вибору немає. Тобто ми знаходимося в такій ситуації, що нам треба діяти максимально асиметрично. І ми це робимо. Я бачив список, один наш військовий написав, що асиметрично Україна зробила у війні. Там з ПТРК збили гелікоптер.
Угу.
Потім, значить, потопили підводний човен балістичною ракетою. Це ж було. Ну і, коротше, там такий цілий перелік, закінчується який операцією «Павутина». Ну, що, власне, дронами, значить, підірвали стратегічні. Ну, мені здається, що залишився тільки у Росії один авіаносець. Десь він, правда, там на приколі стоїть і десь його там тримають. Я не здивуюся, якщо щось туди ще прилетить, і це буде якби дуже така показова історія. Так що нам до такого слід готуватися. Там же ж, дивіться, ще ж от мало хто звернув увагу, я розумію, що це частково може бути ІПСО.
Угу.
І, скоріш за все, воно є ІПСО, це правильно. Коли той же Малюк офіційно каже, що перший етап, там, типу, реалізація, він як про Кримський мост сказав, перший етап. Потім де павутина, типу, ми там почали тільки, да? А що воно тепер, де воно, скільки тих контейнерів, як вони куди завезені, що в них там знаходиться, як вони будуть використані, ніхто про це не знає. І росіянам треба, ну, звісно, з цього дуже сильно, мабуть, там хвилюватися. Певною мірою треба хвилюватися, мабуть, і іншим країнам, тому що Україна просто показує нові методи ведення, скажімо, війни, але країни, які є партнерами України, ну то в чому проблема?
Угу.
Хай запросять наших хлопців, вони приїдуть, прочитають їм лекції, поділяться досвідом. Нема питань, ну, в цьому плані.
Тому я думаю, що ми поки що не будемо відповідати на це запитання, бо ми справді нічого не знаємо, ми не посвячені всі деталі, ми міркуємо лише з цього приводу. А для росіян нехай це залишається загадкою. Ну, так само, як загадкою залишається для Білого дому, що з цим робити. Ну, я так це вбачаю.